Давай вже просмажимо когось.
А, да, у нас є Євген.
Не знаю, може.
О, Євген, Євген, вітаю.
О, вітаю.
Я ж казав, що не дарма ти рахував графік дизайнерів.
Угу.
<laughs>
Так, вітаю, Євгена. Так, дивлюся ваш профіль. Коли ми з вами розмовляємо про Upwork, я завжди кажу, що у нас є декілька саб-каналів продажів, в яких ви повинні бути хорошим у всіх, для того, щоб реально перемагати і так далі. Сам профіль, я бачу, що непоганий, і все в ньому, типу, буде добре, але, як завжди, не буває в мене такого, що хтось прийшов, і в нього до кінця все добре. Значить, почнемо з вами ми з першого сабканалу, це в нас bidding, да? Тобто, якщо ми з вами подаємося на роботу і так далі. Тобто, що в нас відбувається, нагадую вам, я не знаю, чи ви були на якихось моїх вебінарах раніше чи ні, але я так, ну, коротше, розповідаю, що в нас є тут зверху оце три уми, вони завжди беруться з best match, да? А тут в нас виходить, що йдуть бусти, а потім в нас йде оцей best match. Перше, що нам треба зробити, щоб нам бути visible, це попасти в best match. Як попасти в best match? Це скіли і роботи. І звісно, що якщо ми говоримо про те, що ви будете подаватися, у вас в General профілі є тільки 15 скілів, да? А для того, щоб подаватися і бути реально на хвилі, да, то треба мати отут багато скілів. Тобто подаватися треба зі спеціалізованого профілю. Як бачите, до речі, сьогодні хтось мене запитував, куди ділися Other Skills, я казала, що вони то щезають, то з'являються назад, і ось тут все добре. Тобто велика кількість скілів – це супер. Але наступний пункт, який треба, це мати всі роботи в вашому work history. Бачите, у вас тут тільки 25 з 29. Це означає, що ви втрачаєте ключові слова ще 4 робіт, а отут ви втрачаєте половину. Розумієте? Тобто, якщо ви подаєтеся там на вашого WordPress девелопера, ви втрачаєте половину. Також є в мене невеличкий тобто це те, що треба для best match, окей? Також одразу в мене невеличкий консерн по вашим категоріям. Да, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про категорію WordPress, оскільки я сама багато продавала, багато в мене клієнтів, я точно знаю, що для WordPress, щоб його продавати нормально, існує насправді категорії такі: CMS Development, який у вас є, Web Design категорія. Навіть якщо ви не дизайнер, я впевнена, що WordPress надто часто попадає саме в веб-дизайн категорію, e-commerce, це якщо ви продаєте в WooCommerce, да? І також може бути full stack. Фактично, для того, щоб нормально продавати WordPress, треба дві людини, два профіля, в кожному з них по два спеціалізованих профіля. І з того, що я знаю з моїх клієнтів, зараз найпопулярніша вона з веб-дизайном, треба провірити. Да? Тобто, на які ви подаєтеся. Не знаю, чи ви робили research, на які ви роботи подаєтеся, які там категорії. Якщо не робили, треба робити. Це перший також такий пункт, який я бачу. Окрім цього, зараз у вас далі, да, ось ви, наприклад, вже додали всі свої роботи і так далі, да, і у вас мільйон скілів, це класно. Але вам тепер треба попасти ось сюди в UMU. Що ми робимо? Це по cover letter ам мечимося, так? Тобто пишемо якісь ключові слова з job и клієнта. Але також у нас дуже важливо, щоб в нас були ключові слова і в нашому описі. По-перше, одразу видно, що є ще місце. Бо в моїх клієнтів, які вже все пододавали, в них більший цей опис, тобто є ще місце. По-друге, UMA зараз у нас оце мечиться з нашими цифрами, да? Тобто не просто 100 плюс successful projects, а, наприклад, ви передивилися, які у вас найголовніші ключові слова, і пишете їх не полотном, а нормальними реченнями. І пишете, наприклад, що I have 100 plus successful project in WordPress development. I already made там 100 плагінів там, і так далі. Да? Тобто оці цифри ми використовуємо саме з нашими ключовими словами повністю в профілі. При цьому видно, що самі слова, ну, типу, пропрацьовані і так далі. Так, перевіряємо більше, ніж 30 годин. Не вистачає також для bidding у у нас Fluent English підтвердженого, бо інакше, якщо ви подаєтеся на американських клієнтів, то ви будете занижуватися. Як отримати Fluent English? Ви просите клієнтів, які вам закривають, щоб вони відмічали Fluent English. Три клієнта різних підтвердили, у вас Fluent English і так далі. Це для bidding у, те, чого у вас не вистачає. При цьому, да, ви могли би подумати, що може, ви хочете щось сказати, <laughs> пробачте? Ні?
Я не знаю, я можу задавати питання, чи.
Так, я думаю, що ви можете задавати питання.
Ага. Просто я думав, що тут і так полотно, а ви кажете, що треба ще там. Тобто це чисто для того, щоб воно зчитувало, так?
Правильно, так. Але я кажу навпаки, що у вас полотном, типу, вам треба написати зараз, ваш текст цей читає AI-ка, і ваша задача написати її, ну, типу, нормальними словами, плюс ось так вийшло вже, було помічено і проекспериментовано, що вона ведеться на цифри.
Ага.
Тобто ці ключові слова ми використовуємо цифри, щоб вона така: ага, в нього не просто там I extensive experience with SEO optimization of WordPress sites. Розумієте?
Так, це я зрозумів, просто я хотів зберегти комбінацію, щоб вона якось читала ще, щоб не було там сильно. Я знаю, що там ще можна додати ще пару параграфів, да, з якимось ще описом чогось.
Угу.
Якось чи треба.
Насправді, за допомогою різних там емоджі і так далі можна зробити ваш. Я зрозуміла, що ви хочете, щоб він був ще й гарненьким цей. Ви можете ж із Unique.
Так, більш-менш.
Це правильно, треба між об'єктивністю і суб'єктивністю знаходити серединочку. Але у вас, ну, найголовніше, щоб розумієте, щоб ваш гарний профіль хтось побачив. Якщо ви не будете мечитися, до вас просто не зайдуть. Давайте підемо далі. Значить, наступний пункт, да, в нас це те, як ми хочемо отримувати інвайти. Якщо ми збираємося з вами отримувати інвайти, в нас найголовніше це оце перше, що ми з вами, да, хочемо просуватися. Тобто, якщо ви вперше написали Front-End Developer, це означає, я так розумію, що ви хочете отримувати інвайти по Front-End Developer. Да? Давайте з вами перевіряти, що у нас зроблено. Значить, Front-End Developer. Починаю вводити. Бачу Front-End Developer, це так з пробілом, це те, що треба, тобто пропрацювало це.
Так, в мене спочатку було з рисочкою, я потім було 100 таких написів, я потім все поміняв, бо ви в чаті це ж не
Да.
писали на це рахунок.
Угу. Так, ми беремо і це добре, це правильно. Значить, ми беремо і перевіряємо, що в кожній вашій секції фактично є це слово. Да, так, одразу зайду в консультації. Значить, тут в нас в консультаціях раз, два, три, чотири, п'ять, і ось тут тоді треба писати саме frontend, developer, frontend, frontend і так далі, бо воно теж і так три консультації. Йдемо далі. Так, що ми ще? Не забуваємо клієнтів просити, да, щоб вони оце перейменовували, коли будуть нові штуки, але у вас, в принципі, непогано. Далі, frontend developer, а не development. Да, ми в портфоліо
А я тут міняв просто, щоб воно теж десь ну, було різне. Хоча акцент був на development.
мало, бачите, нема. Нема. Треба, щоб було, я завжди кажу, хоча б три.
Мгм. Ага.
І всередині також мені треба, щоб у вас було frontend developer саме в цьому project description і 5 скілів, і зараз про скіли. 5 скілів тут і 15 скілів тут у нас повинні бути з наших з вами зелених скілів. Да? Зелені скіли ми тут робимо, незважаючи на те, що ці останні 3 дні тут трошки поламано, але наша задача з вами оце, зелені скіли прописати, да, зробити research і прописати ці зелені скіли нам в наш оцей 15 штук і по 5 штук тут. Тобто ви не можете прям все, <laughs> щоб у вас було. Так далі. Так, далі. Frontend developer повинно бути також тут хоча б 3, да, у вас, здається, один. Далі, frontend developer 2 сертифіката.
Мгм.
Отут все правильно, але ще треба в описі frontend developer.
Мгм.
Да? Отут нема, треба frontend developer і тут frontend developer, це база.
Далі, ідемо далі. Suggestions. Suggestions – це те, що в нас додатково нам пропонує Upwork. Я не знаю, коли ви робили research, але ось за останні 3 дні він помінялася ця база. І ви можете тут знайти зовсім інші слова, треба їх поправити. Тому і змінився search. React, App, AI, Next.js – це нові suggestions для вас.
Ні.
Да? Тобто, навіть якщо ви їх, нагадую, не робите, да? Тобто ми вже тепер повинні мати AI десь у Ukrainian не рахується. Значить, Next.js, да, мати Next.js.
Навіть якщо я це не роблю, правильно?
Навіть якщо ви це не робите, тобто, якщо ми зараз з вами розмовляємо про органіку, да?
Я.
Органіка – це про те, щоб метчитися саме органічно. Коли ми пояснюю всім, не тільки вам, всім просто пояснюю логіку, Upwork хоче, щоб якщо клієнт вас вже бачив, він вас і найняв. Тобто йому вигідно, щоб він вас і найняв. І він вважає, що найме він того, як в минулі контракти. Він це бере з минулих контрактів. І він вважає, що якщо в минулих контрактів це було найчастіше поєднання, то така людина і потрібна клієнту по цьому запиту. Тобто людина швейцарський ніж. І вона органічно показує це. А коли ми з вами бустимося, то історія абсолютно протилежна. Якщо ви там напишете собі, наприклад, I don't do Shopify, наприклад, ну, а щось таке, то він такий: о, в нього Shopify, я його покажу на Shopify, і нехай на нього клікають, бо йому вигідно, щоб на вас клікали. Тобто дві протилежні абсолютно історії. Коротше, це треба зробити і related queries. Наскільки я це дивилася останні наші з вами дні, то вони не змінилися, але перепровіряємо. Робили research по related queries?
А, додавав.
Давайте перевіряємо. Тобто в нас це буде web developer. Так, наприклад, web developer. Так, є. І ми в опис наших портфоліо item ів також ці слова використовуємо для того, щоб в нас воно було. Значить, це потрібно це зміни, які треба зробити для того, щоб просуватися. Да? Після цього ми робимо апдейти. Ось так. Ну, так, профіль гарний. Тепер про Project Catalog. Видно, що ви його використовуєте не для того, щоб просувати сам каталог, а для того, щоб просуватися в Talent Search. Тому я, в принципі, заходити не буду, але просто всім скажу, да, що в Project каталозі, щоб просуватися, треба оце слово вказати тисячу разів, і тоді ви всередині Project каталога будете розвиватися. Так все зроблено з ним правильно, щоб не купили, да, 70 днів delivery і 10 тисяч доларів просто. Тобто так зроблено вірно.
Які є питання?
В принципі, в мене є питання, але воно не стосується цього. Ну, стосується трохи іншого. Можна?
Ну, давай.
І воно ще не.
Тамар, дивись, просто у нас, знаєш, як з Upwork на Умі там ламається, у нас в Телеграмі воно трішки поламалося і не запускається розіграш, поэтому у Євгена є чудова можливість задати питання.
В мене таке питання. Яка має бути тактика, якщо в мене не є ціль використовувати Upwork як на постійній основі, а використовувати як допоміжна платформа, де я хочу інколи брати замовлення як допоміжний ну, заробіток. Тому що, наприклад, я знайшов за весь час там 2-3 постійних клієнта, яких мені, ну, вони забивають мені весь час. Тобто, от, але через деякий час, там, через 2 роки, через 3, там буває, що в них там поки що пауза чи ще щось. І мені треба в цю паузу взяти на Upwork якусь нову роботу, ну, якщо є бажання, якщо є час. Але, ну, як я зрозумів, що на Upwork, якщо ти там нічого не робиш, в тебе немає нових контрактів, немає закритих контрактів, в тебе не малі контракти, а якийсь великий. Ну, ви казали, що краще багато малих, ніж один великий. Вот. Якщо, то ти просто падаєш вниз і не вилазиш. От яка має бути тактика, якщо я хочу це як, ну, поки що, я не знаю, як допоміжний такий, щоб в будь-який момент, наприклад, кожні півроку брати якийсь новий заказ. Чи так воно не працює?
Воно працює. Я, звісно, хочу вам порадити, щоб ви завели собі вже агенцію, щоб ви могли масштабуватися. Але, ну, як відповідаючи на ваше питання, справа в тому, що Upwork постійно змінюється. І те, що працює сьогодні, те, що тактика, яка сьогодні працює, наприклад, це просто, типу, зайшли, побустилися, отримали якусь кількість інвайтів, воно непогано зараз працює, да? А також у Upwork є таке, як стресанути Upwork. Коли ви якраз давно не заходили, тут ви зайшли, все купили і так далі, він вас буде підкидати трошки наверх. Тому тут для вас всі карти якби на руках на сьогоднішній день. Але якщо ви насправді хочете отак повертатися, вам треба просто періодично відкривати, закривати контракти з правильними ключовими словами. Воно вже 10 років так працює. Тобто work history – це найголовніше. Що значить, я не знаю, чи ви працюєте з цими клієнтами на Upwork, да? Ну, які ви...
Та, в тому числі.
Тоді ви просто з ними домовтеся, щоб вони раз на місяць вам перевідкривали контракт. Скажіть, що це вам треба для tax, там, accounting і так далі.
Ага.
І просто перевідкривайте їх. Ну, типу, і все. І навіть і коли завгодно, у вас буде в цей час, умовно, 12 контрактів на рік просуватися в work history, да, і так далі. І коли завгодно, коли ви захочете взяти новий контракт, ви вже будете просунутим. Тому, якщо ваш основний клієнт погодиться вам періодично перевідкривати, у вас не буде ніяких проблем навіть через рік.
Ага. О, це круто.
Да, добре.
Дякую.
Отак от пощастило. Я випадково ляпнув, що треба порахувати кількість згадувань, і от потрапив. А так би ми лишилися без прожарочки. На наступний раз, до речі...
Ви реально рахували?
А?
Так.
Да?
<laughs>
Да.
І ще прикол в тому, що я по декілька разів передивлявся. Ну, ні, навпаки, до того.
Перераховував. Насправді, це була така історія, знаєте, багато хто сприймає інформацію, знаєш, та я знаю, та я чув, та от неуважно. І от тут був просто тест на уважність. Якщо отак от уважно придивлятися етери, уважно слухати відповіді на питання, уважно якісні питання задавати, то у вас все буде норм. І уважно читати ще блог Тамари, уважно читати в каналах все. <laughs> Вот.
Євгене, вам подобаються мої мемчики? Скажіть правду. Ви читаєте?
Так, звичайно. Ні, я взагалі рахую, що, ну, всю інформацію, що ви даєте, це просто, ну, скарб.
Добре.
Ну, і більше, не знаю, де ще є, ну, напевно, є ще якісь канали, але, ну, це просто вижимка того, що реально треба.
Але ми шукати не будемо, да, Євген?
Дякую.
Ми не будемо шукати більше інших каналів.
Ні. <laughs>
<laughs> Вот, guys, ну все, я пропоную на цьому закруглятися. Євген, не вимикайся, тому що у тебе йде завантаження твого відео у систему. Ми на цьому будемо закруглятися, тому, guys, а?
А другий буде? А друга просмажка не буде?
А я ж сказав, що поламалася система розіграшу, тому от у Євгена було більше можливості поспілкуватися.
А, ясно.
Розумієш, от хоч щось та пішло не так. Тому, guys, нагадую, що питання, які ви задавали, і вони не пішли в етер, у вас є можливість їх задати потім під відео вже в форматі звичайних коментарів, і ми обов'язково про них поговоримо. Це відео в тому повному обсязі буде доступно надовго, скоро воно обріжеться і залишиться лише Апдейти за квітень, інше буде виходити окремими частинами для того, щоб трішки почистити зайві моменти для алгоритмів Ютубу. І на наступний раз ми 100%, я ще раз відтестую ці системи з розіграшами, для того, щоб наступного разу ми точно провели розіграш.
У мене, до речі, є група посткросерів, і ми там розігруємо постійно, типу, поштові листівки. Є класний бот, я тобі скину. Ще й український.
Вот. Я раніше іншим користувався. Так.
Називається Контест Майстер.
Вот.
Я тобі скину. Він прям працює нормально.
Коротше, у нас буде окремий розіграш з цього приводу. Ну і взагалі в коментарях хочеться почути, наскільки цікаво бути присутнім от в цій жвавій бесіді наша таке от між собойчик з Тамарою, яке ми зазвичай проводимо вдвох. І я вам можу сказати, ми нічого не вирізаємо майже. От реально, Тамара, скажи. Просто тут є
Бо ми майстри гумору і не говоримо е, а, у, а майже. Тому не треба вирізати.
Да, все. Тому до наступної зустрічі.